Ahojte, vítam vás z centra hlavného mesta Slovenska Bratislavy. Мене звати Анна Калюжна, і я випускниця 2021 року. І вже третій рік я навчаюся в одному з найкращих ВНЗ Словаччини. Перш за все, хочеться подякувати ліцею за ті знання, які він мені дав, тому що без них мені було б набагато тяжче знаходитись там, де я знаходжусь зараз. Зі спогадів я маю дуже багато хороших спогадів з ліцею. Вже згадувалися і дні здоров'я, і ніч у ліцеї, і багато інших заходів. Але ще персонально для себе хотілося б виділити уроки німецької мови в ліцеї і мою вчительку Ірину Станіславівну. Так вийшло, що я пов'язала частину свого навчання з німецькою мовою. І, знаючи вже досить багато, згадую свої перші невпевнені кроки в вивченні цієї мови в сьомому класі, і як Ірина Станіславівна допомагала нам опановувати цю, ну, дуже тяжку мову. Тож хотілося б подякувати їй за терплячість і за ті знання. Загалом хотілося б привітати ліцей з цим прекрасним святом, подякувати всім вчителям, всім працівникам за те, що допомагають ліцею процвітати і надалі. Ще раз зі святом! Віват ліцей, віват!
Де би ви, де би ви, де би ви, де б ви не були, про ліцей завжди згадуйте та дивіться вперед, рухаючись до мети.